Безробіття та відсутність житла – ось найбільші проблеми вимушених переселенців із Донбасу та Криму, що мешкають на Прикарпатті. Як розповідають переселенці, хоча вони вже і призвичаїлися до життя у Івано-Франківську, проте все ще не мають твердого ґрунту під ногами та не бачать можливостей для заробітку.
Так как я вдова инвалида войны, я имею льготы, я ими не могу воспользоваться. Естественно, э, львиная доля пенсии моей уходит на оплату э, жилья, потому что в первую очередь нужно оплатить. В любой момент потом могут предъявить претензии и остаться на улице. Вот четырежды я уже переезжала на, с квартиры на квартиру в связи с вот этими поднятиями цен.
Переселенка із Донеччини пані Олена також орендує квартиру у Івано-Франківську. У неї, як інваліда першої групи, складнощі виникають навіть через відсутність ліфта у будинку. Сім'я пані Олени фактично живе за рахунок її пенсії, до того ж майже всі гроші вони змушені витрачати на житло.
Ми живемо в зйомній квартирі в п'ятиповерховому будинку на п'ятому поверсі, а так як мені, ну, перша група інвалідності, це, ну, так, іноді важко пересуватися. І то, що в нас вже як би, живемо на мою пенсію, платимо за житло з пенсії, майже все уходить на комунальні послуги.
Щоб краще адаптуватися до нових умов життя, на початку дві тисячі чотирнадцятого року переселенці створили у Івано-Франківську громадську організацію «Українці Донбасу та Криму». Як розповідає її керівник пані Лариса, в перші місяці діяльності організація відчувала допомогу волонтерів та влади, проте з часом благодійники зосередили увагу на східних територіях України.
В основному всі фонди, вся допомога йдуть, йдуть туди. Навіть тут на Західній Україні Карітас якби перестав допомагати переселенцям, бо все йде на схід. Я завжди піднімаю те питання, що на заході України, ті переселенці, які на заході України, в них же ж такі ж самі проблеми і, і та ж сама біда, що і тих, які на сході переселенці. Зарплати всі прекрасно знають, які зарплати – півтора, дві, дві з половиною тисячі. Повністю вся зарплата, яка люди, що люди заробляють, хто на роботі переселенці, йде на оплату квартири найманої, на оплату комунальних послуг. І виходить так, що куска хліба немає за що купити.
На Прикарпатті багато переселенців із Донбасу зіткнулися із проблемою незатребуваності своїх професій, тому в громадській організації з великим позитивом зустріли новину про виграш гранту Європейського Союзу. Проект дає можливість відвідати безкоштовні курси англійської мови, тренінги по хендмейду або ж поглибити знання інтернет-технологій. Завдяки цьому переселенці зможуть підвищити кваліфікацію та здобути нові професійні навики.
Работать как бы тяжело, а куда в основном сейчас везде требуются навыки, англи- знания английского языка. Таких знаний как таковых э, нет, поэтому надеемся теперь, что а, именно благодаря курсам английского языка М, Может, легче будет найти работу.
Очень многим людям выпал такой шанс, да, чтобы кому-то переквалифицироваться, кому-то выучить что-то новое. Например, я хочу пойти на ну, I T-технологии, на курс, а, потому что, в принципе, немножко я знакома с этим. И плюс для меня, как вот у меня двое детей, и не все хотят меня брать на работу, да, потому что дети могут болеть, и плюс зарплаты очень маленькие. И мне очень было бы удобно работать дома. То есть, эм, и поэтому я выбрала такую специальность.
Проект «Допомога внутрішньо переміщеним особам» стартував у Івано-Франківську першого вересня. Відбір учасників організатори проводять на конкурсній основі, адже програма дає можливість залучити лише близько п'ятдесяти осіб. Тому, окрім навчання, громадська організація планує також проводити моніторинг за тим, як учасники програми використовують свій шанс.